Всім привіт у новому відео Сінсею. Є новиночки, все як ви любите. Багато класненького, тепленького, затишного. Класний лон, трикотажна спідничка. В такому стилі школа, препі. Такий лонг бачу тільки в чорному кольорі. А на манекені він висить в бежевому. Ну, я думаю, що знайду, я вже побачила. Побачила і покажу. 389 гривень. Такий трикотаж. Фактурний, класненький, базова річ. Прекрасний склад, 48% віскози є. Ще чорні спіднички в новинках. Ой, бачу, багато буде класненького сьогодні. Ось така спідничка напівкльош з бантом, пояс бант, 460 гривень. Костюмна тканина в складі поліестер, віскоза і еластан. Ці сірі спіднички, що на манекені, теж склад прекрасний, костюмний, поліестер, віскоза, еластан і ціна 600 гривень. В комплекті є ремінчик. Скільки багато класних новиночок, теплі широкі штани палаццо, з гумкою в поясі, висока посадка, тут ще стягуються. Прекрасна якість, можливо, навіть є шерсть в складі. 660 гривень. Є бокові кишені. В складі поліестер і акрил. Акрил дає такого відчуття, ніби тут є шерсть. Супер модна річ цього сезону, яка підійде в вузькі чоботи, в ботфорди, ось такі легінси. Ще називають кальсонами в народі. Тут з гумкою, трикотаж середньої щільності. Розмірна сітка досить широка. Я, от, наприклад, дивлюся в розмірі XL, 460 гривень. Доступна досить ціна. І такий прекрасний базовий колір, не то беж, не то моко. Такий хороший трикотаж, 61% віскози. Добавилися джемпери, кардигани в'язані. Джемпер розшитий лелітками, такими блискітками. 700 гривень. І в білому кольорі є, і в кольорі моко.
А в складі є навіть 4% шерсті. Супер. І ще в сіренькому кольорі, приємний сірий колір, і теж 4% шерсті. Все те саме і та сама ціна. Ще такі класичні сірі штани з защіпами, широкі донизу, класика. 660 гривень, ззаду гумка. Я спішу до цих светриків показати вам ось такий в коси 460 гривень. Ось такий, де є віскоза, що на манекені я показувала в чорному кольорі, а є у бежевому. І тепленькі спіднички з гумкою в поясі, складки. До коліна не зовсім міні, але неповноцінна міді, 460 гривень. Тепленька тканина. І ці легінси, де більша частина віскози, такий трикотаж трішки щільний, з гумкою знизу. 460 гривень, так само, як і бежеві. Це пальто вже бачили, не буду розказувати. Тут багато є шерсті, ну і в загальному воно дуже-дуже класненьке. Ще додавалися такі спіднички теплі, меланжева тканина, такий сірий меланж. Ось тут є етикеточка зверху висить. Напівкльош 460 гривень. Це такий меланж, це така твідова в клітинку тканина, яка я підійшла вже ближче, взяла в руки, але це такий креповий трикотаж. Сподобалися такі джемпери з ведмедиками. Зараз я його перевішую, то він висить ззаду наперед. Короткий. Ось такий стильненький джемпер, вкорочений оверсайз з ведмедиками. Так, мені сподобався. Дуже він класненький і стильний. Більш такий молодіжний. 660 гривень. Акрил, поліестер і еластан. Цього добра з хутра Теді так багато в різних брендах, тому що мода. А така курточка, бомбер з підкладкою, це не є толстовочка, бо толстовочка не буде мати підкладки, а це просто повноцінна курточка, бомбер, бокові кишеньки. Бачу ціну, ціна 1000 гривень. Є різна розмірна сітка і ще є ось такі, але це вже без підкладки, якраз про те, що я говорила, це така толстовочка. Ще такий білий класний є ось там. Така ще є.
І ціна 800 гривень. Оці мені подобаються. Теж така толстовочка, комбінована ніби з замшею. Понизу, по краях в кишеньках, по краю кишень, на блискавці. І ціна досить приємна 660 гривень. З таким начосиком всередині, що буде теплесенько. Так, дубльоночка. Я вже бачила, що її показували інші блогери на оглядах, але я не могла зловити її. Ось така. Ціна 1700 гривень. Повністю на хутрі, такий приємний кремовий колір з поясочком. Пояс теж з хутром, можна навіть отак от зробити, або так. Кишені є. Це Вікторія Гарденс Львів. М'якусінька, прямого силуету і досить довга. Отака дубльонка. В новинках ще такий джемпер. Оверсайз, плечі приспущені. 460 гривень. Ух ти, багато класних шапок. В лавандовому кольорі, яка товстенька, класна шапка, подвійна. Так, як її витягнути? Ось вона тут теж є. Тільки я хочу її зняти, щоб показати ближче. 270 гривень. Напевне, повний акрил. За такі гроші така низька ціна. Завжди низька ціна і є в білому кольорі теж. Ні, це тоньша. А ось ця в лавандовому кольорі. Ще є в сірому така, в бордовому. Супер просто, яка класна якість. Хоч бери і купляй це все. Собі, подружкам, родичам і сусідам. Так назвемо відео: накупила собі, сусідам, родичам і кому ще і подружкам. <laughs> Оці з хутра. Теж класні, ще з кутасиками є шапки. Ой, як багато новиночок класних, 270 гривень. Ось такі кепки. Оце як штучне хутро, точно не велюр, бо трішки таке мохнатіше. Тут, напевне, знижки, літній товар, літня спідничка. Висить така сиротинушка, 100% віскоза. Ще шорти вон там висять джинсові. Ззаду гумка в поясі, літня спідниця і лише 290 гривень. Можна зараз досить вигідно купити собі літню річ і мати вже на наступний рік. Цікаво, шорти теж зі знижкою, теж 460 гривень шорти. Сірі зі знижкою і блакитні теж 460 гривень. Класичні високі чоботи. Такі чуть як не в зарі, такий стиль сучасненький. Мають вигляд натуральної замші. 1300 гривень. Ух ти, називається. Ще такі класні черевики є. Ці непогані. По бокам вставки з гумки, просто супер. І їхня ціна 1300 гривень. Досить класні, досить непогані черевики. Ось ці високі, не пам'ятаю, чи їх показувала. Вони важкуваті 1300, а ось ці, вони ще плюс легесенькі. За 1000 гривень ось такі черевички класичні. Теж легенькі під натуральну замшу. Ух ти, які моднячі чоботи. Сніготопи, снігодави, і ще можна по-іншому назвати. І знижка 520 гривень вже і знижка є. Нічого собі. Тут теді хутро, тут шкірзам і така висока підошва. Клас. Скільки взуття? Нові високі трусики 159 гривень. Ззаду ще така вставочка, є такий трикутничок. Самі вони з мережева, а мають ззаду ще таку вставочку. І сюди бюстгальтер без пушапу 270 гривень. Ось така красота. Разом з цими трусиками цілий комплект. Такі були сьогодні новиночки. Всім до зустрічі!